На цьому слові долучаємо до нашого ефіру наступного гостя Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади, підполковник Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, наші вітання. Дякуємо, що знайшли час для нас та наших глядачів. Дякуємо за вашу роботу вам та вашим побратимам та посестрам. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну і принагідно нагадуємо про те, що сьогодні команда «Новини Лайв» долучається до збору на лікування та реабілітацію поранених воїнів 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України та підрозділів Азовського руху. Ми закликаємо вас долучитися до збору. QR-код на Монобанку ви зараз бачите на своїх екранах. Якщо ж ви не можете задонатити, ви можете допомогти, зробивши репост інформації про збір у своїх соцмережах. Мета збору 30 мільйонів гривень. Зібрано 584 тисячі 166 гривень станом на цю хвилину. Це важлива інформація. Будемо про неї невпинно нагадувати для того, аби тил демонстрував свою дотичність і приналежність до визвольного руху, до цієї оборонної і визвольної війни України проти Російської Федерації. Будь ласка, не ігноруйте, друзі.
Ну і так само хочемо поговорити з вами дійсно про резонансні теми, які є наразі. Про 211-ту бригаду. Хочемо спочатку ще раз додати інформацію оперативну, яка з'явилася буквально під час нашого ефіру. Скандал у 211-й бригаді. Суд у справі командира перенесли на 19 грудня. Чому? Тому що підозрюваний Олег Побережнюк повідомив, що його адвокат не прийшов на засідання через потребу в гемодіалізі. Прокурор запропонував натомість безкоштовний захист. Однак підозрюваний від цього безкоштовного захисту відмовився. Ну і так само нагадаємо, командир 211-ї бригади понтонно-мостової бригади фактично підозрюється у зловживанні службовим становищем із тяжкими наслідками. Ну, пане, ми так само знаємо, зокрема, вашу позицію, пане Максиме. Ви її зазначаєте в своїх телеграм-каналах про те, що так не має бути і має бути, звісно, що розслідування. Ну і головне, так само ви кажете про те, що, ну, вочевидь, не знайшлося в цій бригаді жодної людини, яка би могла, ну, дійсно розповідати про це на такий пильний загал українського суспільства. Що ще хочете додати по цій справі?
Ну, насправді ця ситуація, вона демонструє нам те, що, на жаль, в нашій армії досі є оцей спадок від радянської армії. Адже ця історія свідчить саме про це. Це от перенесення старих традицій радянської армії, російської армії, да? І, на жаль, це свідчить про те, що ми свою армію досі не переформатували на сучасну. Тому що це говорить не тільки про зловживання, не тільки там про злочин безпосередньо командирів. Це говорить про те, що цей підрозділ був побудований за іншими принципами. Да? Тобто в цьому підрозділі не було сержантської гілки, в цьому підрозділі не було довіри до своїх командирів, в цьому підрозділі не було поставлено, не було прийнято кадрових рішень, да, відповідно до там авторитету на полі бою або там подібних речах, коли особовий склад довіряє своєму командиру. Всі ці принципи тут абсолютно відсутні. Рішенням цієї ситуації є те, щоб брати приклад з успішних бригад, приділяти цьому увагу, приділяти серйозну увагу побудові сержантської гілки, офіцерської гілки, от, і позбуватись ось таких історій. Але це от найголовніше, що треба тут побачити, це те, що, на жаль, в нашій армії досі ще існує такий там в невеликій кількості, але тим не менше спадок від російсько-радянських традицій.
Пане Максиме, ну та про ідейність хотів би вас запитати. Ми знаємо третю штурмову, так само як і Азов, ідейними структурними підрозділами Сил оборони України. Нещодавній скандал навколо постаті Валерія Маркуса, сержанта 59-ї бригади Магура, який намагався якось змінити систему всередині своєї бригади, збудувати сам сенс наявності сержанта у бригаді і сенс запровадження навіть різних звертань до своїх побратимів на рівні не товариш, а на рівні друже і так далі. Ми бачимо, чим це все закінчилося. На щастя, кейс 3-ї ОШБр та Азову, зокрема, є, мені здається, абсолютно успішним у цьому сенсі, але це, мені здається, знову ж таки, індивідуальні випадки, які не можна назвати трендом. Що потрібно зробити для того, аби вся армія України, сили оборони України були як третя штурмова та Азов? І чи зміниться ситуацію на полі бою, на вашу думку?
Безумовно, зміниться. Найпростіше рішення в цій ситуації – це перейняти досвід, тобто подивитись, які рішення прийняті всередині успішного підрозділу, і масштабувати їх вже на там об'єм, який необхідно, сухопутні війська, там, ДШВ, які будуть прийняті рішення. Проте тут дуже важливо у всьому цьому це саме розуміння старшого начальника, тобто командира вищих ланок, генералів, взагалі усвідомлення ось цієї нової філософії української армії. Там, де сержант по своїй гільці, він це не просто там старший солдат, да, який за званням виключно відрізняється. Це людина, яка стоїть поруч з командиром. Це інша філософія. Це людина, яка допомагає командиру. Це людина, на яку спирається командир. Це не людина, через яку просто передається інформація солдату. Це людина, яка є хребтом в тому підрозділі, в якому вона знаходиться. І вона відіграє надзвичайно велику роль. В тому числі вона відіграє роль і морально-психологічного забезпечення підрозділу, і безпосереднього бойового управління на полі бою. Тому що саме сержант на полі бою своїм прикладом показує, що робити. Саме на сержанта дивляться. І в тому числі, до речі, І офіцер в бойовій обстановці завжди дивиться на сержанта, тому що сержант, як правило, це більш досвідчений безпосередньо в польовій роботі військовий, на відміну від офіцера, який має більший багаж теоретичних знань, навчань там і всього іншого. Сержант – це все ж таки людина, яка пройшла більше на своєму власному досвіді безпосередніх там бойових дій своєю безпосередньою участю. Тому треба змінити філософію сприйняття взагалі до цього. І це не передатчик інформації, а це поруч з командиром людина, на яку він має спиратись.
Угу. Пане Максиме, з приводу якраз філософії сприйняття військовими певної кількості інформації, яка наразі точиться з приводу всіх цих миротворчих контингентів, які наразі обговорюються, в якій конфігурації можуть бути направлені до України. Звісно, що хочеться почути якраз думку українських військових з цього приводу. Ну і тут з'явилася буквально нещодавна інформація, що Європа може відправити до 100 тисяч військових в Україну. Ну, принаймні про це пише Reuters. Цю пропозицію розглянуть у випадку припинення вогню або укладання миру. Ну і основу контингенту може складати коаліція з 5-8 країн, серед яких ФРН, Франція, Італія, Британія та Польща. Їх роль полягає у забезпеченні стримуючого ефекту щодо подальших нападів РФ або у здійсненні спостереження за дотриманням умов припинення цього вогню. Як дійсно зараз, просто наразі в українській армії ставляться до всіх цих тем обговорення миротворчих контингентів в Україні? І чи спираєтесь ви знову ж таки на те, що це може якимось чином допомогти нам стримуванні ворога?
На даний момент це більше популістичні заяви, вони нічого не змінять, вони жодного впливу не будуть мати на ту ситуацію, яка в нас є. Більше того, там зазначається, що вони розглядають це при там обстановці умовного припинення вогню, але я не бачу на даний момент, там при всіх політичних заявах, при всьому цьому, я не бачу на даний момент взагалі умов для припинення вогню. Ну, тобто навіть зараз, коли ми з вами розмовляємо, відбувається великий, серйозний дуже штурмові дії на нашу і сусідню бригаду з застосуванням техніки, особового складу і все інше. І я не бачу поки що жодних причин найближчим часом, щоб щось в цьому змінилося. Тому застосування на даний момент всіх цих миротворчих сил взагалі не може бути. Але навіть і умовно уявивши, що отримається якась там пауза відносної тиші, і вони тут з'являться, так само жодного впливу на хід подій вони не будуть мати. Ми вже тим більше бачили, там я особисто на собі вже пережив ці там часи, коли в нас було і ОБСЄ, і всі завгодно, і це не те, що ніяк не впливало, це інколи навіть ще гірше впливало для нас, тому що вони не помічали, вони відвертались, вони інколи навіть допомагали противнику. Тому я в цьому жодної там якоїсь жодного важливого прямого інструменту для зміни там хіду подій у нас не бачу. Чи якщо хтось війська сюди, там, да, як, наприклад, там корейці дали свої війська Російській Федерації. Так, це впливає, це безпосередньо війська, які приймають участь в бойових діях, які застосовуються, це буде мати вплив. А всі ці миротворчі місії – це просто балачки.
Почули вас, пане Максиме. Ну, ще до однієї теми про волонтерський корпус з вами хочемо поговорити, про їх підтримку або не підтримку від держави. Отже, волонтерів штрафують на 100 тисяч гривень за передачу авто військовим частинам. Про це повідомила народна депутатка Ніна Южаніна. Каже, їх звинувачують у порушенні митних правил. І переважно це стосується автівок, які були ввезені у перші 2 роки повномасштабної війни. Давайте почуємо пані Южаніну.
Це відбувається в основному за ввезені у 2022 і 2023 роках автомобілі, які передані волонтерам іншим військовим частинам, ніж військові частини, зазначені у митних деклараціях. Серед аргументів – формальне порушення митних правил. Але ж такі автомобілі дійсно передані військовим частинам, проте зміни до митних декларацій волонтери внести не можуть. Закон не дозволяє. Штраф за волонтерство – це ганебно.
Тим часом пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін в ефірі «Ранок Лайв» заявив, що більшість авто для бригад постачають саме волонтери, і усе оформлюється через благодійні фонди або напряму на військові частини. Водночас Бородін визнав, що обмеження штатних місць для техніки ускладнює ситуацію, але загалом питання штрафів потребує детального розгляду. Давайте почуємо.
Волонтери і постачають більшість авто, і це, ну, така масова складова. А ви знаєте, я знаю, ну, наскільки штрафувати, в якому плані. Тобто, якщо вони передають на військову частину і на благодійний фонд, то там, в принципі, ситуація досить прозора. А зараз, в принципі, більшість волонтерів так і роблять. Якщо на початку війни там передавалось як завгодно, а то зараз, ну, або фонд, або військова частина.
Пане Максиме, ну в першу чергу хочу зауважити, на минулому тижні пощастило мені, мав за честь поспілкуватися з Олегом Петренком, засновником фонду, який підтримує 3-ю штурмову бригаду, і у розмові з ним зрозумів, наскільки важко зараз вдається кожна гривня, кожна копійка, спрямована на підтримку, зокрема, вашого підрозділу, так, вашої бригади. Так, у цьому зв'язку дивує ця ініціатива. Так, якщо 3-я штурмова вигадує всілякі ролики, які мають мотивувати населення донатити, там, наприклад, 1000 зимову передай військовим. Власне, урядовці, бачимо, впроваджують ініціативи, які не викликають якось розуміння абсолютно. Як ви це розумієте, чому так трапляється і наскільки велика роль волонтерів зараз на тисячу якомусь дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України?
Ну, насправді це відчуття, що наче абсурд якийсь відбувається. На жаль, це не тільки з митницею пов'язано, це і пов'язано і з іншими державними установами, які по відчуттях вже забули взагалі, в якій країні вони знаходяться і для чого і вони взагалі працюють. Ну, це насправді стосується не тільки митників, ми стикалися і з іншими проблемами. Насправді, якщо говорити про автівки, які були на початку там повномасштабної війни, то митники ж самі пропускали ці машини, тобто дозволяли, а потім через рік, через два вони починають наздоганяти людей і казати, а де ж ваші документи? Ну, тобто це, м'яко кажучи, несправедливо з їх сторони. Якщо вони вже їх тоді там пропустили з тими документами, які були, то, мабуть, спочатку треба митника цього запитати, да, і стосовно нього провести якісь там дії, в тому числі і оперативні. Насправді, це такі речі, вони досить неприємні, тому що, ну, здається, що лише якась частина країни воює і працює на перемогу, а інша частина країни зовсім вже про це забула. І, безумовно, це демотивує і людей, і волонтерів, і військових. А на цьому сьогодні, в принципі, і тримається фронт. Волонтери на сьогоднішній день залишаються одним з основних тих, хто забезпечує взагалі військо, забезпечує армію, причому починаючи від там звичайних побутових речей і закінчуючи технікою, озброєнням, інколи навіть боєприпасами, знаходячи їх там за кордоном і постачаючи в армію. Тому, ну, це реально абсурд.
Пане Максиме, якраз у нас в студії минулій годині ефірній був присутній Павло Себастьянович, він економічний аналітик, і він кожного разу говорить про гроші. От, і наразі я цитую його, це виключно його думка. Так само хотіли поставити вам питання з приводу цієї думки, тому що він якраз і скидався на інформацію від третьої штурмової так само. Він зазначив, що в Генштабі сидять дурні люди. Це його цитата. А чому він так вважає? Ну, тому що вони не закуповують дійсно військову техніку, автівки і тому подібне для Збройних сил України, зокрема, так само і для 3-ї ОШБР. Так само він наводив ще приклад, цитат пана Білецького, який зазначав про те, що 80% стрілецької зброї якраз 3-я ОШБР купила власними силами або силами спонсорів і волонтерів. Що скажете з цього приводу?
Ну, так і є на сьогоднішній день. На жаль, вже там, ну, скоро майже вже 3 роки буде, як йде війна, але за цей час ми досі не вийшли на рівень, коли держава може повністю забезпечити навіть такими необхідними речами, як техніка, броньована техніка, озброєння та боєприпаси. І бригади на сьогоднішній день вимушені самостійно шукати спочатку цю техніку і озброєння, а потім ще шукати тих, хто міг би її купити і передати на бригаду. Ситуація надзвичайно складна. Я вважаю, що, ну, втрачено величезну кількість часу, і можна вже було давно навіть і українське виробництво створити, яке б як мінімум частково задовільняло б цю потребу. Проте ми там зустрічаємо цілий ряд перепон, навпаки, інколи, в тому числі бюрократичних, да, коли навіть самі знаходимо і самі знаходимо, хто буде це закуповувати. На жаль, на сьогоднішній день ситуація така, що ми досі спираємось на там волонтерські кошти і кошти тих людей, хто там готовий допомагати і досі розуміє всю важливість фронту. А по лінії там Міністерства оборони інколи зустрічаємо в цьому плані навіть перешкоди.
Пане Максиме, дякуємо за ваше вімкнення, дякуємо за вашу роботу, за роботу ваших побратимів та посестер. Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади, підполковник ЗСУ, з нами був на зв'язку, вкотре підтвердивши роль і важливість волонтерського руху.